Знову всім привіт! Ну що, ми продовжуємо, точніше завершуємо нашу декоративну штукатурочку в коридорі. І ми підійшли до передостаннього етапу, фінішного передостаннього етапу. Це глянцювання венеціанської шпаклівки. Точніше, фактура у нас це мармурін получилась. Шпаклівка бриз, рельєфна штукатурка фірми Ірком, якою зроблена фактура. І покрили ми її зверху покриття венеціанка, також іркомівська, заколорована необхідний для нас тон, це був бежевий колір. От, вчора ми покрили венеціанкою нашу штукатурочку. Сьогодні вона вже підсохла і можна якби глянцювати венеціанським шпатлем. Ми будемо полірувати нашу венеціаночку, чим будемо надавати їй блиску, е, такого переливу хорошого. І вже фінішне покриття, останнє покриття у нас залишається зробити, нанести захисний венеціанський віск і після чого відполірувати. Ну, процес поліровки він не є сильно мудрий, але в той самий час досить і нелегкий. Треба добре попрацювати шпатлем, напрягти м'язи, але все можливо. От, стіна у нас якби висохша, суха. І що нам дає якби глянцювання або полірування венеціанки? Коли ми ось так на зріз шпатлем проходимо, вершечки нашої штукатурки, вони приглянцовуються, стають як скло, тобто можна вже навіть бачити деякі відображення своє на стіні, і вони темніють. При глянцюванні вершечки наших острівочків, вони темніють, чим вимальовується більш чітко рельєф нашої штукатурки. О. Так, зараз трошки заглянцюємо.
Просто шпатель прикладаємо до стіни під кутом десь сорок п'ять градусів, можливо трошки менше. І на зріз проводимо по стіні шпатлем. Відбувається таке глянцювання. От. Ось так. Значить, пробуємо побачити, якщо камера передасть цей ефект. Ось до світла. Світла ми вже можемо бачити блиск на нашій стіні. Ефект той, що ми хотіли добитися. От навіть видно на стіні відображення самого відра, яке стоїть. Так, як я вже і вчора в попередньому, попередньому ролику говорив, що ми ж нашу венеціанку зробили досить насиченою по кольору, темною, але при повному висиханні вона досить просвітліла. І коли ми глянцуємо, оці вершечки, вони у нас темніють, вони чітко проявляють себе на стіні. Ну і коли ми останнє вже фінішне покриття, коли ми покриємо стіну воском, стіна також ще набере насиченості трошки, і вона буде, ну, може, на півтона насиченішою, темнішою, чим от є зараз в даному випадку. От ми бачимо на відображенні світла стіна, як вона блистить. Ось такий у нас получився наш коридорчик.